Олеся Максимець. Минуле подарувало доньку й радість. Степан Омельянович сидів біля вікна старого потяга, що монотонно стукав колесами, ніби вибиваючи ритм його спогадів. За вікном миготіли поля, ліси, села, усе таке знайоме, рідне і водночас чуже. Давно він не був у тих краях, навіть і не пригадає, коли востаннє. Навпроти нього сиділа сива жінка з глибокими зморшками на чолі, і він подумав: а я ж і сам уже не юнак. Цього року Степанові Омельяновичу стукнуло 60. Пережив чимало і війну в душі, і любов, і втрати, і далекі мандри. А от того єдиного, що хотів понад усе, так і не мав. Дитину, свою кровиночку. Одружився пізно, бо все чекав, шукав ту свою. Згодом зустрів Лідію, вихователька дитсадка, 35, тиха, врівноважена, а він із квартирою, машиною, стабільністю. Любов прийшла несподівано, мов травневий дощ, швидко і в саме серце. Вони не влаштовували гучного весілля, розписалися, випили кави в кафе з парою свідків і пішли додому, наче просто з прогулянки, і жили собі, спокійно, без театру. Хоч і сварки траплялися, Лідія могла зопалу пригрозити, що піде. Але Степан знав, не піде. Остигне, притихне, обійме. На роботі його поважали, професіонал, майстер, мужик із серцем, але вдома доля обійшла боком. Не дала їм діток, об'їздили десятки клінік, лікарів, аналізи здавали пачками, усе марно. Згодом Лідія ніби зламалась. Колись лагідна з дітьми, вона почала зривати злість на малечі. Удома крики через дрібниці. Степан ставав нервовий, мов натягнута струна. Лідія просила взяти дитину з дитбудинку, а він відмовлявся, не міг, не хотів не свою. І з часом вони змирились, жили, тримаючись одне одного, бо більше нема за кого. Якось у відрядженні Степан оселився не в готелі, а в старенької бабусі, захотілося простоти. І вразило, як по-домашньому вона його прийняла, наче близького родича. Одного вечора Степан поділився своєю мрією, розповів про те, як життя пройшло повз нього. Бабуся, хитаючи головою, мовила: «А ти пригадай, синку, чи не залишив часом гріхів позаду, що тепер так караєшся?»
І враз спогад обпалив чоловіка. Було то ще задовго до Лідії, село, молодість, літо і дівчина, яку всі кликали Зозулею, бо літала з одного кохання в інше, мов та птаха. Легка, смішна, чарівна, тоді вона сама підійшла до нього, і ніч без обіцянок, а потім тиша. Аж згодом його мати якось сказала, щось люди шепочуть, ніби донька Зозулі твоя, невже то правда? Він тоді заперечував, мовляв, чого тільки люди не придумають. Після розмови з бабусею у Степана з'явилася нова ціль – знайти дівчинку, його доньку. Повернувся додому інший. Лідія помітила, закохався там чи що? Глянула з усмішкою. Може, й так, відповів задумливо. Відпустка. Поїздка на батьківщину. Уперше ж до могили матері йшов знайомою стежкою. Ноги тремтіли, ніби тіло пам'ятало більше, ніж голова. Чи не до Марічки, Зозулиної доньки, приїхали? Спитала якась жінка біля тину. А звідки знаєте? Так ви ж як дві краплі води, усміхнулася. Он там, у городі порається, поспішив до дівчини. Вона обернулась, і світ завмер. Два однакові обличчя, два обпалені серця. Вона дивилась і мовчала, а потім, ніби грім серед ясного неба, де ти був усі ці роки? І впала йому на груди. Після смерті мами я одна, нікому не потрібна. Усі в селі сміялися, мовляв, батько начальник, а ти сама. Вони розмовляли до сутінків про дитинство, про те, як вона пекла пиріжки з бабусею, як темноти боялася, як у 20 вийшла заміж за хлопця, який покинув її через рік, як нині живе сама із двома кішками і городом. І Степан слухав, ніби вбираючи роки, яких у нього не було. «А дітей маєш?» – спитав несміливо. Була вагітність, завмерла. Наступного дня вони разом пішли на цвинтар до могили Зозулі. Марічка поставила свічку, помолилася мовчки. Степан лише стояв поруч, не мав що сказати. Уперше не мав. А потім повів доньку в село до старої школи, до річки, де він колись ловив рибу босим, до берези, де колись написав ножем своє ім'я. Вона сміялась і питала, чи ще має той ніж. А він дістав із кишені складанця з тупим лезом, що все ще пахло дитинством. На третій день Степан привіз доньку в місто. Лідія спочатку остовпіла, а потім, коли відвів її вбік і все розповів, на мить затихла. Тоді запитала: «Знаєш, може, це і є наш шанс. Не ревнуєш? Ревную. Але тільки до долі, бо вона дала тобі її, а мені нікого. І я готова ділити».
Відтоді Марічка почала приходити до них на недільні обіди. Потім залишалась ночувати, а згодом покинула роботу в селі й переїхала в місто. Вступила до інституту на заочне відділення, влаштувалась у бібліотеку. Разом із Лідою готувала смаколики, разом вони снідали і вечеряли, багато спілкувалися і мандрували Карпатами та Кримом. У самотній оселі оселилося справжнє щастя. Лідо, я вам щиро вдячна, мовила якось Марічка і поцілувала її. Ви замінили мені маму та разом із татком подарували справжню родину.